Ваша дитина готується до школи? Хочете зрозуміти, чи готова ваша дитина стати школярем? Запрошуємо вас на учнівський тест-драйв до Спільношколи. Учнівський тест-драйв – це унікальна можливість відчути атмосферу сучасного освітнього простору, а також отримати відповіді на такі питання, як: наскільки моя дитина на сьогоднішній день готова бути школярем емоційно та когнітивно, наскільки вона самостійна в побутових та комунікативних здібностях, на якому рівні сформовані навички тримання уваги, комунікації, роботи з буквами та цифрами, як відчуває себе дитина у групових та індивідуальних форматах навчання. Наші педагоги та психологи допоможуть дитині зрозуміти, побачити та проявити її сильні сторони, а також підсвітять ті сторони, які можуть стати сферами найближчого розвитку. Учнівський тест-драйв в Спільношколі – це можливість побачити школу всередині, можливість спробувати для себе новітні формати освіти, а також можливість зробити усвідомлений вибір. Чекаємо на вас у Спільношколі. Записуйтесь вже зараз!